Торік активісти міської спілки воїнів-інтернаціоналістів спільно з членами міськрайонної громадської організації «Учасники АТО» вирішили побудувати на території скверу афганців зал бойової слави, доповнений експонатами про героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. Проте ця ідея наштовхнулась на очікуваний супротив місцевих активістів, які вказували на те, що під виглядом зали бойової слави тут побудують черговий генделик. Незважаючи на численні перешкоди, будівництво все ж таки розпочалося. Із запитанням, що ж будується на місці колишнього кафе, ми звернулися до голови Кам'янець-Подільської міської спілки ветеранів Афганістану Володимира Дудка та голови міської громадської організації учасників АТО Павла Василенка.
Є багато учасників як АТО, так і ветеранів Афганістану, яких в свій час діди, прадіди воювали в тих війнах. Є багато таких людей, що приймали участь як в афганській війні, так і в антитерористичній операції. Є такі, що батько афганець, син учасник АТО. І ця зв'язок поколінь буде доречно виставлено в цьому залі бойової слави. Я думаю, що для наших дітей, то вже наших внуків і в майбутньому для молоді буде цікаво подивитися на ці експозиції, подивитися на речі, які пройшли з деякими нашими членами організації через ту чи іншу війну, будуть виставлені тут в залі, оглядовому залі. І буде цікаво подивитися і потрогати своїми руками частину історії, яку привезли з собою їхні батьки і діди.
Хотів би доповнити нашого старшого побратима Володимира Тимофійовича. Фактично, в 15-му році, коли я приїхав зі Сходу в відпустку, я вже був головою громадської організації учасників АТО, нам була предоставлена інформація і фактичний проект того, що має тут відбутися. Питання було єдине, що почали різні там, ну, не хочу називати їх, ну, назву, недолюдки, почали звинувачувати таких людей, які пройшли війну в Афгані, які пройшли війну, які проходять війну зараз мої побратими на сході України. Був створений фактично такий варварський акт Коли вже були забиті сваї, коли почалася робота саме над створенням цього музею, за ініціативи все-таки наших старших побратимів, і це варварство, яке зафіксоване фактично і на телебаченні, і от, в ЗМІ Кам'янецькій, да, і в міліції. І все-таки ми не перестали свою думку втілювати, нашу ініціативу. І те, що ми маємо увіковічити цю пам'ять, і те, що жодної копійки там з державного бюджету нічого такого не буде. І ну, я думаю, що в нас все вийде. І з нами якраз під'їхала депутат міської ради Юлія Наглюк, яка фактично втратила свого коханого, свого чоловіка, офіцера Збройних сил України.
На мою думку, це дуже гарна ідея, щоб зробити такий музей, тому що пам'ятати мають не тільки рідні, не лише близькі друзі, пам'ятати має кожен житель нашого міста, а також турист. Просто людина, яка приїжджає до нашого міста, повинні знати і відчувати біль, це біль всього нашого українського народу, нашого міста. Це величезні втрати, і я вважаю, що це чудова ідея увіковічнити пам'ять і показати таким чином повагу до наших воїнів, наших захисників, наших героїв, наших дорогих чоловіків, батьків, синів, які віддали своє життя, найдорожче, що є в людини, для нашого спокою і нашого кращого майбутнього.
Аналогів залу бойової слави, де вшанують пам'ять як воїнів-інтернаціоналістів, так і воїнів бойових дій на території України, наразі немає. Будівництво планується завершити до серпня наступного року.